В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і далі тепер буде дешевше ніж в Україні. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин соцмережах. Максимум, що ти втратиш, це нічого. Максимум, що ти здобудеш, це закриш нарешті в всі бої, забезпечиш гарне та майбутнє своїм дітям. Нарешті купиш ті речі, які ти хочеш. Відчуєш себе українцем, який гідний, достойного життя і гідної зарплати, і будеш учасником великої місії разом. Отже, слава всім країнцям, які досі тримаються, зустрінемося на безкоштовному вебінарі, де я все розкажу по полицям. Дуже детально. І отже, порисилайте всім, хто там живе в Німеччині, і навіть в Європі, бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни. На всю Європу і навіть ніж в Україні. Коротше, розповідає деталь: такі магазини, як Алді, Лідбл, Kaufland, Будьте здоров'я, будуть знищувати ціни. І ця акція вгадайте, скільки продлиться, не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фей. По перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилася їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них порушається там настрій, і так далі. Вони себе почувають більш сило, і це гарно потім впливає на всякі вибачі, підвибарчі кампанії і так далі. Потім після цього. Ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди, Алді, Кауфланд і Реве. Вони в них мріє, щоб їх магазин стояв Вообще, на кожному три кльості. Але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це не візно, бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от, так працює аптечний бізнес, наприклад. Спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині. Перестають люди, ходити в маленькі магазини щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі, через невигідне положення, ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція вона буде довго тривати. Ці маленькі магазини закриваються, на їх місці будується новий Алдійка. Флан треба неважливо. І ну, все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони моніполізують закупівлю якихось там а, товарів, медикаментів, маленьких аптеках, можна купити, бо вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть ну, якась там відома велика аптека, яку всі знають. Не буде так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні? Напевно, здорова. О, це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність, їхній депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, він там вирівнювався по німножку, хоч в одній сфері. Да? Ну і звісно, якби Тіба, всіх магазинів за свою це ну, тільки можна на будь-якому відкритому кучам. Продайте радуйтесь, підписуйтесь, буду вас. Вона ще вагон і ціла тележка величезна такими новинами. Тому, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа.